Країни-партнери будуть продовжувати надавати Україні підтримку в її боротьбі з російською агресією. Союзники обіцяють допомогти українцям навесні перейти в контрнаступ. Про це глава Пентагону Ллойд Остін заявив під час засідання у форматі «Рамштайн». Послухаймо його.
That countries of goodwill from all around the world continue to step up to ensure that any setbacks are only temporary.
Країни зі своєї доброї волі зі всього світу продовжують нарощувати зусилля. І разом ця контактна група чітко заявляє, що ми будемо підтримувати Україну у її боротьбі за свободу.
Together, this contact group has made it clear that we will support Ukraine's fight for freedom.
Ми допоможемо Україні піти в контрнаступ навесні.
Понівечені і обстріляні, Maxar Technologies оприлюднила супутникові знімки сіл та містечок на Донеччині після жорстких атак ворога. Ось так виглядає Вугледар та його околиці. Бронетехніка на південному сході міста усіяна воронками, земля на південний захід від Павлівки. Саме в цих районах Збройні сили нанесли катастрофічних втрат ворогу минулого тижня. Сотні росіян і десятки одиниць техніки було знищено.
Також оприлюднені супутникові світлини села Петрівка. Між світлинами минуло майже півроку. Перше фото, яке ви побачите, зроблено у серпні, друге – кілька днів тому, після важкого артилерійського обстрілу рашистів. Схожі руйнування поблизу Свято-Успенського Миколо-Василівського монастиря в Микільському. Хоча й сам монастир, на щастя, встояв.
Ну і російські війська продовжують зазнавати катастрофічних втрат у районі Вугледару Донецької області. Водночас ворог намагається прорвати оборону в районі Бахмута. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Там наголошують, президент країни-агресорки Володимир Путін намагається приховати втрати своєї армії та публічно підтримує дії Міністерства оборони власної країни. Триває і підтримка фронту щойно мобілізованими. Втім, в інституті зазначають, сил на активізацію масштабних наступальних дій в Росії наразі немає, хоча окупанти і не полишають спроб вести виснажливі бойові дії на Донецькому напрямку.
Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго дня вам.
Наші вітання.
Добрий день.
Пане Сергію, давайте почнемо з того наступу, про який так багато точиться дискусій і говорять про нього останні тижні. Російські війська намагаються прорватися так на сході, не втрачають вони такої надії, але тим не менш не все їм вдається. Розкажіть, будь ласка, той наступ вже розпочався і наскільки важко українським військовим стримувати російську навалу?
Ну, він розпочався доволі давно на нашому напрямку, і тут постійно вже більше півроку тривають жорсткі, такі криваві атаки ворога.
І, зокрема, наприклад, на Бахмутському напрямку, де зосереджено головний напрямок його удару, 234 обстріли відбулося тільки за цю добу, 37 боєзіткнень на всьому відтинку Бахмутського фронту, і 70 обстрілів і 17 боєзіткнень тільки в районі самого міста. При цьому ворог втратив 205 агресорів було вбито і 219 поранено. І так фактично щодоби амплітуда плюс-мінус одинакова його атак, грубо кажучи, від 35 до 50, і ну, мається на увазі на всьому відтинку фронту. Тому динаміка залишається напруженою вже багато місяців підряд, і це ще раз підкреслює стійкість, злагодженість, витримку і бойову майстерність наших воїнів, які, не дивлячись на всю таку запеклість ворога в його бажанні взяти це українське місто, яке стало вже безсумнівно символом нашого спротиву і нашої боротьби, не дають йому це зробити багато місяців поспіль.
Пане Сергію, той напрямок, який ви маєте честь представляти, якщо порівняти літо і зиму. Влітку ми говорили і констатували так таку методу, як вогняний вал, який використовувала Росія під час свого наступу. Чи зараз ця тактика, вона присутня? І чи правда це те, що нині у Росії вже не такі ресурси для того, щоб здійснювати такі масовані артилерійські обстріли?
Ну, на жаль, у них доволі ще достатньо ресурсів. Друга справа, що вони, якщо літом вони могли по всій лінії фронту дозволити собі онлайн цей вогневий вал по нашим позиціям, то зараз вогневі удари вони концентрують там, де вони найбільше їм потрібно, та на зосередженні головних своїх зусиль. Зокрема, останніми тижнями вони найбільше такі рекордні обстріли, це от на Лиманському, на Луганському напрямку і в районі Кремінної. Там за цю добу було 345 обстрілів і приблизно більше 200 вже так тримається декілька тижнів така динаміка. І на Бахмутському напрямку, як я вже казав, за цю добу 234 обстріли. Тобто там, де їм потрібно, вони ще мають змогу концентрувати доволі потужний артилерійський вогонь ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню. Проте наші війська роблять все, наші потужні завдяки своїй майстерності, в першу чергу, тому що математично ми ще програємо ворогу, але завдяки майстерності і то, що в нас наявні вже більш новітні високоточні системи враження, ми намагаємося суттєво знизити його логістичні можливості. Це і доставку, і якщо вже доставлено, то знищувати безпосередньо польові склади з боєприпасами артилерійськими. Тому вони їх намагаються відсовувати якомога більше від лінії фронту. І, само собою, така динаміка бойових дій вже фактично рік, яка витрати боєприпасів вже будуть, напевно, швидко зрівняні з Другою світовою війною, змушує нашого ворога, який розраховував на багато коротший термін війни, уже думати про свою доставку Плече доставки вже набагато більше з центральних і дальніх регіонів Росії, плюс ведуть перед це перемовини, у них, то що говорила наше головне управління розвідки, з іншими країнами, тому що вони розуміють, що поки що у них є, хай там не так, як вони б хотіли, але є доволі великий запас боєприпасів, але вони бачать, що спостерігається тенденція до того, що у них брак буде також.
Пане Сергію, хочеться ще трошечки про Бахмут поговорити. Ще донедавна туди вільно могли приїжджати волонтери для того, щоб допомагати місцевим, які не виїхали і лишилися там. Але зараз ситуація напружена і потрапити в місто можна лише за спеціальними перепустками. Хто їх може отримати і хто зараз підтримує місцевих, які лишилися там?
Ну, місцевих головним тим, хто головною силою, яка підтримувала місцевих, це все-таки були державні структури, це обласна військова адміністрація, це Національна поліція, Державна служба надзвичайних ситуацій, це органи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України і, звичайно ж, волонтери. Зараз просто в зв'язку з потужною такою динамікою бойових дій туди не закритий, як дехто сказав, доступ, а просто введений більш безпечний, скажімо так, режим туди доступу. На сайті обласної військової адміністрації Донецької все детально розписано, є можливість зареєструватися. Люди працюють 24/7 в режимі, щоб максимально тим, хто потрібно, попали в місто Бахмут, і тим, хто не потрібно, якраз туди не попали. Це теж дуже важливий аспект, тому що, враховуючи важливість для ворога цього населеного пункту, відповідно, ми здійснюємо певні, скажімо, маневри нашими силами і засобами, що теж, напевно, що не дуже має, іноді потребує великої відкритості. Все, тому туди є можливість потрапити всім, кому потрібно, і журналістам, які мають акредитацію Міністерства оборони, зайшли на сайт, пройшли реєстрацію в обласній адміністрації, в супроводі наших пресофіцерів мають в відносно безпечних умовах можливість попрацювати і точно з таким же ж алгоритмом волонтерські організації, які мають всі можливості для цього, тільки в більш безпечному режимі, скажімо так.
Пане Сергію, наостанок одне уточнення. Не знаю, чи це ваша специфіка, але тим не менш, до війни повномасштабної в Бахмуті проживало понад 70 тисяч людей. Скільки зараз лишилося, відомо вам?
Ну, в районі 5 тисяч, за даними останніми обласної військової адміністрації, ну і яка постійно намагається їх переконати покинути місто, тому що це голова адміністрації щодоби фактично звертається свої сторінки. Ну, але й люди є люди, і там є специфіка спілкування з ними, хтось боїться покинути свою домівку, хтось не впевнений, куди він приїжджає і таке інше.
Дякуємо, пане Сергію, за те, що були з нами.
Спасибі.
Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України.
До